Перед нами генератор з потужністю вісім тисяч ват від TOLSEN. Ця модель обладнана бензиновим двигуном із потужним повітряним охолодженням. Зверніть увагу на паливний бак об'ємом двадцять сім літрів, який забезпечує тривалу роботу без дозаправки. Перший крок – заправити генератор бензином. Пам'ятайте, важливо використовувати якісне паливо для кращої продуктивності та довговічності двигуна. Далі ви запускаєте генератор за допомогою ручного або електричного стартера. TOLSEN вісім тисяч ват оснащений системою легкого запуску, тому це не потребує багато зусиль. TOLSEN вісім тисяч ват обладнаний захистом від перевантажень та автоматичним вимкненням у разі критичних ситуацій. Пам'ятайте, регулярно перевіряйте рівень масла і стан фільтрів. Також завжди використовуйте генератор на відкритому повітрі або в добре провітрюваному приміщенні, щоб уникнути накопичення вихлопних газів. Щоб запустити генератор, відкрийте паливний вентиль, встановіть вантажель повітряної заслінки в потрібне положення, а потім скористайтеся стартером. Після запуску ви можете підключати необхідні прилади. Це дуже просто. TOLSEN вісім тисяч ват має кілька виходів для одночасного живлення різного обладнання. Пам'ятайте, що загальне навантаження не повинно перевищувати вісім тисяч ват для безпечної роботи. Цей генератор є незамінним для будівництва, дачі або виїздів на природу. Завдяки високій потужності він може живити не тільки невеликі електроприлади, але й серйозні електроінструменти. Бензиновий генератор TOLSEN вісім тисяч ват – це надійний та потужний пристрій, що забезпечить вас електроенергією в будь-який момент.